Вітаємо! Сьогоднішній випуск команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради розпочне історію про викриття злочину, який за попередніми даними може коштувати злочинцю від 6 до 10 років позбавлення волі. А кримінальні протиправні дії групи спільників несли пряму загрозу життю та здоров'ю молодих людей, які могли придбати та спробувати вилучені наркотичні речовини. Саме ця історія вкотре доводить, що двосторонній зв'язок з громадою важливий, та про це по черзі.
Повідомлення.
Да, я слухаю.
Так, відреагувавши на, здавалося б, звичайний анонімний виклик від небайдужих громадян, оператор передає повідомлення патрулю.
Оператор патрулю, прийміть виклик.
Найближчим до місця події був патруль інспектор муніципальної варти Ігоря Шабаневича. Разом з ним наша знімальна група по гарячим слідам вирушила на місце злочину, де інспектор розповів, як довелося діяти йому та колегам того вечора.
Ми миттєво зреагували на виклик, під'їхали. Ми побачили таку ситуацію, що молоді люди щось робили на землі, чи клали що, чи щось доставали.
Хлопець 22 років, явно під дією наркотичних речовин, та неповнолітня дівчина з ним не очікували такої появи чоловіків в формі, як грім серед ясного неба. Та найцікавішою була, звісно, знахідка у кущах біля них. Зрозумівши, що знахідка доволі значима, до приїзду правоохоронців муніципали затримали даних осіб.
Ми побачили такий пакет, і в ньому було три такі великі пакети, там щось похоже на наркотичні засоби різного кольору: сині, зелені та чорні пакунки. Їх було дуже багато. При ньому було виявлено також два телефони. Він їх розблокував, показав всі дзвонки свої. Ну, там, я думаю, така цікава інформація для співробітників поліції.
Одразу ж на місці оперативниками було виявлено текстильний мішечок з 18 згортками з речовиною рослинного походження зеленого кольору, схожою на канабіс, та 38 згортками з порошкоподібною кристалічною речовиною білого кольору. Належність останньої до категорії наркотичних засобів криміналісти одразу ж підтвердили за допомогою експрес-тесту.
Застосовуємо експрес-тест Айдента. Маркер занурюємо у речовину досліджувану, щоб його кінчик зібрав Вказану речовину. Як бачимо, рідина поміняла свій колір.
Саме так інспекторам муніципальної варти завдяки високій громадянській позиції наших мешканців та злагоджених дій поліції вдалося, діючи оперативно, викрити цілу злочинну схему з розповсюдження та збуту наркотиків. Поліцейські встановили, що заборонені речовини містянин замовив у поки що не встановленої слідством особи через один із месенджерів для подальшого збуту шляхом закладок та отримання прибутку.
Правопорушника слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичних засобів у великих розмірах за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Слідство триває.
Саме тому, аби вберегти молоде покоління нашого міста від згубного впливу наркотиків, щодня в маршруті патрульних муніципальної варти ті ділянки, які приховують собі небезпеку та укривають подібні злочинні дії. Вулиці Десантників, Демократична, Межова, віддалені мікрорайони та занедбані будівлі підлягають пильному огляду та моніторингу.
Провулок глухий. Правопорушень не зафіксовано. Патрулюємо далі.
Осередки збору молоді та підлітків завжди під наглядом та охороною. Парки, сквери, спортивні майданчики.
Перевіряємо спортмайданчик в мікрорайоні Тіра. Все тихо.
Дотримання норм безпеки та тиші в спальних мікрорайонах завжди в пріоритеті. Мобільність та блискавичність реагування забезпечує автопатруль муніципальної варти. І саме так викриває те, що ховається в сутінках: порушення громадського порядку, лайку, дебоширство та розпивання алкоголю. А потім пили гуляли і ось так впали. Питаннячко, де ж сила у сильної статі? А сила то в жінці, що поруч.
Так он сейчас упадет. Он не может вообще.
Шановні громадяни, утримайтесь від згубного впливу алкоголю, бо дорога додому буде не з легких. Під час чергувань дивакуватість та неадекватність деяких громадян взагалі не підлягає поясненню. Тихо, ні пари з вуст, сортує сміття та шукає те, що знайти неможливо, цей громадянин. Аби не заподіяв собі шкоди і іншим, муніципали притримують його до приїзду швидкої. Постійно пручаючись і при цьому зберігаючи мовленнєву тишу, так він вів себе до приїзду швидкої допомоги. Визначивши його стан як психічно нестабільний, було вирішено доправити його до психіатричного закладу з супроводом співробітника муніципальної варти.
Швидка забирає його, буде робити медичну перевірку.
З'ясувавши особу, знайшовши рідних, було вирішено утримувати даного громадянина поки що в спецзакладі. Із дня в день співробітникам муніципальної варти доводиться стикатися в своїй службі з тими, хто не втримався. І в прямому, і в переносному сенсі, мабуть, про культуру відпочинку в громадських місцях вони навіть і не чули.
Або поводьте себе нормально, Або покидайте зону парку.
Тільки так можна зробити відпочинок інших безпечним та комфортним, впевнені муніципали. Такі ілюстрації вашого понівеченого життя не для загального огляду. Вкотре нагадуємо, що в умовах дії воєнного часу дотримання норм комендантської години є обов'язковим та беззаперечним. Спільно з поліцією на патрулюванні комендантський патруль муніципальної варти. Рух осіб та транспорту без дозвільних документів в цей часовий проміжок обмежено. Вас зупинили – документи на огляд. Зухвалість та неадекватність під час таких зустрічей краще не проявляти. Знак Вікторі в такій ситуації може стати вашою поразкою над здоровим глуздом та вимогами постових. Розуміючи завдання сьогодення та вимоги, продиктовані умовами часу, 24/7 охоронці порядку та норм безпеки, муніципальна варта та поліція стоять на сторожі. Тому якщо хтось навмисно проти вас, ваших рідних, сусідів або випадкових перехожих вчиняє протиправні дії, або ви стаєте свідком злочину, без вагань набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти, що у вас на екранах 068 861 49 48 або Національної поліції 102. Ваше інформування, наше реагування, результативна робота. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода Дністровського. Ваша муніципальна варта.